Привіт, шановні катуни! Сьогодні 27 квітня, я в байкпарку Захар Беркут, і вчора було його офіційне відкриття. Пропоную швиденько оглянути стан трас, поділитися якимись враженнями, оскільки почалося вже будівництво нового курорту Горо, і подивимося, що ж змінилося на трасах у зв'язку з цими будівельними роботами. Так що поїхали! Що, виїзд стандартний, як і було, але отут трохи гірше стало. Тому що тут розрівняли поляну і ти їдеш по рихлій землі. О, так. Тут від розгоночки довгий час нічого нового не відбувається. Їдемо собі так, як їхали, дуже рихленько. Відчувається, що ще недавно була волога. І опа! Є! Трошечки листя ще лежить. Класика. Опа! Тут листя. І так слизько. Тут дерево лежало, розрубали, розпиляли. І тут завтичний момент зробився. Такий опа! Неприкольний. Ух! І ось тут є моментик, що немає вже траси вліво, тому що розширили трасу лижну. І отак відбувається зараз з'їзд. Ось тут, відповідно, теж вже немає дропа. Все виглядає досить печально. Ось такий є дропчик в нікуди. Все те, що йшло тудою, отак лісом, там видно кусочок траси. Старої всього цього вже немає. А тут, видимо, хотіли, щоб аж там приземка була, чи що. Ну і так само заїзд в ліс виходить от так от.
<laughs> Тут дуже рихло, видно, що тут щось перемудровували. Тут все класично, як і було. Тут дуже небезпечно, бо розламане дерево лежить розпилене на повороті. Тут гарно зробили приземку. Ось тут дуже зміна велика. Широка-широка траса. І заїзд у ліс теж уже інакший. Немає вже цього дропчика тут через дорогу. От наскільки широко. Отак от. Все знайомо. Все знайомо і очікувано. Далі все практично без змін. Опа! О! <laughs> Оце був сейф. <laughs> Крутанув класно з цим. <laughs> А кого, чого, куди? Диви, не поїхав сюди. Хоп. Хоп, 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 хоп. Тут лежить деревце. Ми трошки проламали гілки. Ось тут велика зміна, бо там поставили паркан. І треба трошечки об'їжджати лівіше. От тут така от якась штука.
Але в об'їзд виїжджаємо до звичного паркінгу. І все люкс. Як трубочка?
Як трубочка.
Фу, засрався.
Пиздець проблеми.
<laughs> О, їхали червону. Тут поки все без змін. Тут уже давно розрита фігня. У! Тут все стандартно. Оу. Ой. Пам'ятай, що треба їхати низом, щоб об'їхати пеньочок. От і пеньочок. Трошки вогко, вогкіше, ніж чорна, але не критично. Нічого критичного немає. Опа! Трошки мене десь кидануло. Ух. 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 Так. Тут любиме місце. Оба! Є!
Тут треба ширше. На мостик попасти. Ай, вверх. Втома є, перший байкпарк сезону дуже відчувається. Уху! О! Уху! Уху! Опа! Файно! Ну, далі нічого цікавого. Можу хіба сказати, що траси вже готові до їзди. Все гарно. Поправити ці місця завтичні і все буде супер.